Привіт, свіженькі, з вами Maria Svizha, і я їду з Німеччини. Я прожила майже рік, і мені є що сказати. В цьому відео я постараюся максимально об'єктивно і детально описати вам, що ж таке Німеччина, для того, щоб ті, хто збираються тільки сюди їхати, мали уявлення не тільки про рівень бюрократії і високі зарплатні. За весь цей річний досвід життя тут я зберігла маленькі тонкощі, які не зразу видні, але вони дуже важливі. Тому, якщо вам відео сподобається, обов'язково респектуйте своїм лайком, підписуйтесь на канал Maria Svizha, якщо що, це я, тримаємося разом. Пишіть будь-який коментар, це важливо для того, щоб промоутувати класний україномовний контент. Напишіть е, ті мінуси чи плюси Німеччини, про які я не розказала. Окей, поїхали розбирати плюси і мінуси. Я почну з мінусів і почну не з банальної бюрократії, яка тут дійсно жахлива, але про неї пізніше. Я почну з більш тонкої штуки. І це момент дистантності німців. Коли ти хочеш знайти якихось друзів, коли ти ем, хочеш влитися в якесь ком'юніті, або ви повинні максимально інтегруватися, тобто вивчити на це один там німецьку супер круто, бути от просто спілкуватися тільки німецькою, тільки з німцями і постійно, і дуже довго, і, можливо, тоді ви якось е, будете в тусовці. Але в цілому ви все одно будете не свій. І ось це відчуття, коли скільки б ти не старався, ти все одно не будеш свій, воно витікає, власне, з першого. І якщо ви збираєтеся отут прям жити, будувати життя, це може стати для вас проблемою. Звичайно, ми з вами говоримо про тенденції, про те, що от так от в цілому виглядає. Звичайно, люди різні. Наступне – стара система і консервативний підхід. Власне, це проявляється у всьому. Це проявляється в банкінговій системі, це проявляється у великій бюрократії, це проявляється в а, просто мисленні німців і процесах бізнесу великих, великих бізнесів. Система вже була побудована давно-давно. Чому у нас виходить робити у наших фахівців дуже класні якісь продукти, які суперфлексибільні, суперінноваційні, тому що до того нічого не було побудовано. Ну, тобто те, що було побудовано, воно, ну, за нього не можна було триматися, це просто треба було зносити і робити абсолютно по-новому. Тут всі ці процеси, як відбуваються, вони вже сотні років. Навіщо німцям це все змінювати? Навіть не те, що навіщо, це дуже складно це все змінювати. Просто уявіть, в масштабах країни змінити сталу систему. Це правда складно. Якщо ми з вами звикли постійно руйнувати якісь е, шаблони, та, у всьому, типу, вам говорять, так не можна, а ми беремо, все одно це робимо. Тобто ми показуємо, що неможливого немає.
То тут все йде отак. От і, і, і німці в шоці, коли ми говоримо, а чому ми не можемо зробити так? А давайте спробуємо так. З цього витікає наступне, саме рівень сервісу. І я думаю, всі вже багато начувані, чи як це правильно сказати українською. Власне, та сама індустрія краси, кафешки, ресторани, все, що пов'язано з сервісом і наданням послуг, той же банкінг, все, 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 там, де є послуги, у нас тупо краще. Єдине, де класний сервіс, де я була, і от реально просто топчик, це стоматології. Тому що якраз таки тут дуже велика конкуренція, дуже багато стоматологій, і кожна з них е, хоче, щоб ти підписався на їх е, так, клініку і ходив тільки до них е, лікувати свої зуби. А лікувати тут зуби дуже дорого. До речі, щодо зубів, я нещодавно зробила собі два зуби і заплатила за це двісті п'ятдесят євро. Будь ласка, їдьте в Україну, робіть всі свої зуби, робіть брекети, робіть все просто, а потім їдьте сюди, тому що це треш. Це при тому, що в мене є страхування. Коротше, з сервісом все зрозуміло. Наступне, те, що витікає з попереднього, це те, що тут все дуже дорого. Страховка, я плачу кожен місяць, при тому, що в мене майже мінімальна зарплатня, двісті євро. Страховка на здоров'я мінімальна. Якщо ви, вам там потрібно ходити на якісь обстеження, та якісь аналізи, якщо от ви часто ходите в поліклініки, напевно, ви кайфанете. Типу, ем, я як людина, яка не хворіє, і ну, кожен раз платити по двісті євро – це капець. А плюс до того вам обов'язково потрібно мати цю страховку. Тобто ви не можете не мати страховки, навіть якщо ви безробітний. Сервіс дуже дорогий. Далі, квартира. У всіх більш-менш великих містах ви платите дуже дорого за приміщення, тобто навіть за цю кімнату. Цю кімнату я знімаю, вона мені коштує чотириста сімдесят п'ять євро, і плюс там ще Wi-Fi і інші штуки. Коротше, там п'ятсот з чимось євро в мене виходить тільки на мою кімнату. Це, вибачте, третина моєї зарплатні. Але це нормальна ціна тут за одну кімнату у Франкфурті. Якщо ви хочете знімати там, не дай Бог, <laughs> квартиру чи дім, то то взагалі капздець. От. А, якщо міста якісь поменше, там дешевше. Тобто така ж кімната а, у якомусь там Падерборні а, можна зняти за, ну, я думаю, на сотку менше можна зняти. Далі, дуже дорогий транспорт. шість євро шістдесят п'ять центів на квиток, просто щоб мені доїхати до роботи і назад. Головне, не переводьте все в гривні, інакше буде боліти голова. Ще одна особливість, я би не сказала, що це мінус життя в Німеччині, але якщо ви хочете тут працювати, навіть на найпростішій роботі, там, де взагалі вам не потрібно говорити, Вам потрібна німецька мова від рівня бе один мінімум. Це не мінус, це класно. Насправді це класно, тому що я хочу, щоб у нас так в Україні було, щоб люди, які приїжджають з інших країн, будь ласка, якщо ви хочете працювати у нас, будь ласка, вчіть українську також. Мені подобається, що вони дуже класно захищають німецьку мову. При тому, що в країні настільки багато зараз людей з інших країн приїжджих, хто там refugees, хто просто по роботі приїжджає, хто там жити хоче сюди приїхати і бла-бла-бла. Все одно німці захищають свою німецьку мову. Ви отримуєте сервіс, в першу чергу, німецькою мовою. Дуже часто буває так, що просто немає опції там англійською. Якщо ти не знаєш німецьку, ти ні, ну, ніяк не зможеш нічого для себе вирішити. Погода. Погода. Так, погода – це теж мінус для мене. В Німеччині дуже багато дощів. Похмура, отака от погода, мало сонця. От чи то день, чи то ніч, що це взагалі? А от влітку мені тут подобається. Тут тепло, тут сонечко, тут навіть жарко, дуже класна природа, от це клас. Наступний мінус, який став мінусом, особливо цього року, це те, що в Німеччині дуже багато росіян. І, ну, що тут іще додати? Історична, скажімо так, частка ем, росіян тут дуже велика, особливо в тих територіях, та, яка раніше була Радянським Союзом, і ось це все. Тут дохіра росіян, скрізь дохіра росіян. Я не знаю, тобто я постійно чую російську мову. Часто це бувають просто українці, які спілкуються російською а, тут, але дуже, дуже багато саме росіян. Через те, що в Німеччині дуже великі пацифістські настрої навіть зараз, а, росіяни цим користуються. Тут великий російський вплив. Я не думаю, що це дуже скоро зміниться в розумах німців. Ну і нарешті, найулюбленіший мінус всіх приїжджих в Німеччину. Бюрократія. Це просто неймовірно. Я не знаю, я рівень такої бюрократії не бачила ніде. Не те, щоб я багато де подорожувала Європою, але я знаю, що у Франції і у Німеччині, тобто у старій Європі, це просто капздєць. Будь-де, де ви отримуєте якийсь контракт, майте на увазі, що ви вляпалися. В тому сенсі, що якщо ви хочете закрити цей контракт, завершити його, я не знаю, щось, пост, пост, як це, відкласти, щось змінити, це буде такий геморой для вас. Тобто вам потрібно буде дуже сильно постаратися. Коли я приїхала в Німеччину, була отака стопка документів, ну, типу, реально невелика. Зараз вона у мене в чотири рази більше. Скільки ж років життя і реально німці витрачають на ось це все. Якщо я забула сказати про якийсь дуже важливий мінус, напишіть мені обов'язково в коментарях, застережіть своїх співгромадян у цьому. А, можливо, я реально щось забула.
Переходимо до плюсів. Попри те, що більшість речей в Німеччині я ненавиджу і, власне, через це я виїжджаю, все одно тут є плюси, як не крути. Значить, по-перше, і найочевидніше, це гарна зарплатня, забезпеченість, впевненість, соціальний пакет. Тобто тут мінімальна зарплатня наразі на цей день, здається, якщо я не помиляюся, одинадцять з чимось євро бруто. У вас є страховка, якщо вас найняли, вас не так просто звільнити. Не буде тут ніколи такого, що от просто детермінують ваш контракт і, типу, все, йди вайся, гуляй. Тут реально складно в цьому сенсі для бізнесменів, тому що, ну, з кадровими моментами все дуже важко. Але це й дає вам забезпеченість. Плюс, якщо все ж таки вас звільняють, ви опиняєтеся без роботи, у вас тут є соціальні виплати, ви подаєте на соціальні виплати, у вас є соціальні виплати, у вас є страховка, яка покривається державою. Плюс, якщо ви реально гарний спеціаліст, у вас тут всі дороги відкриті. Так як я працюю зараз все ще в компанії, яка займається кадрами, я розумію ситуацію з кадрами в Німеччині. І я вам можу сказати, що тут насправді дуже м- багатьох людей тупо не вистачає. Якщо у вас є освіта і німецька мова, тоді все буде добре. Якщо чогось з цього немає, або обидвох немає, тоді проблеми, тоді важко знайти. Да. Наступний плюс – це сортування сміття. Тут зроблена вся інфраструктура таким чином, тут є перероблюючі заводи, тут є все тут дуже класно це все зроблено. Це те, що я хочу повести в Україну, і я хочу промоутувати цю штуку, продовжувати в Україні, тому що у нас є ем, якісь намагання, але нам потрібно довести це до якогось ладу. Наступний плюс – це прийняття і толерантність. Хоч вона і не скрізь, я не можу сказати, що це прям сто відсотків скрізь є. Ні, є, тут теж є, там, я не знаю, расисти, тут теж є якісь шовіністи, тут теж є гомофоби. Але якщо ми говоримо про якийсь офіційний рівень, та? О, сонечко вийшло. Ой, лайк, дякую. Якщо ми говоримо про офіційний рівень, то тут взагалі немає чого говорити, тут це просто база. Тобто, якщо ти якийсь там нетолерантний, то, ну, тобі немає дороги нікуди. Наприклад, в моїй компанії, де я зараз працюю, для мене було прям дуже таким приємним. Там а, якийсь мітинг дуже важливий, багато там людей серйозних по зуму, і, значить, там на бекграунді, на фоні там директор, директор просто ставить там, типу, ел ге бе те прапор. Старих людей не, не дискримінують. Тобто, грубо кажучи, якщо тобі шістдесят п'ять років, але ти, але ти професіонал у чомусь, то не будуть зважати на те, що тобі шістдесят п'ять років. Головне, щоб ти справлявся е, зі своїми обов'язками. Люди, господи, з різних країн, з різними акцентами, є рефюджі з України, є, є там у мене колега трансгендер. Це цінність про різноманітність.
І як же я хочу, щоб у нас те ж саме було. Практика показує, що саме різноманітність е, дає гарні плоди. Різні думки, різні віки, різні experience и, це все поєднується і отримується класний продукт. Та й не тільки на офіційному рівні, просто тут є якесь таке тотальне прийняття і толерантність. Люди просто живуть, як вони хочуть, і немає ось цього накалу в суспільстві. Наступний плюс. Сподіваюся, вам подобається, до речі, мій мікрофон. Якщо так, то ставте свої вподобайки. Планка краси. Так, це теж дуже важливий плюс. У нас занадто високі стандарти краси для жінок. І хоч є таке, типу, у нас, знаєте, аля «О, німкені, некрасиві, не доглядають за собою». А я думаю, що це наше м- скуйовджене, зґвалтоване розуміння, яка повинна бути жінка у суспільстві. Тут, знаєте, дуже багато приїжджих людей з різних країн, нереально красивих дівчат, дуже красивих. Але німці чомусь вибирають німкень. Німці-чоловіки, мені здається, більше цінують ем, людину як партнера, як стабільного партнера. Чомусь тут я бачу дуже багато стабільних, класних сімей. Я думаю, що там багато факторів, але суть у тому, що багато красивих німкень є. Якщо вона не хоче, вона не повинна. І при цьому чоловіки все одно будують з ними стосунки. Тут жінки сприймаються як такі ж самі люди, а не як додаток до чоловіків, розумієте? І я рада, що у нас в Україні це змінюється потихеньку, але як багато ще роботи, скажімо так. Ще один плюс – це інфраструктура. Тобто інфраструктура для прогулянок з дітьми, для велосипедистів, для машин, дороги дуже гарні, архітектура дуже гарна, все дуже добре продумано. Тобто тут е, нема чого довго затримуватись, коротше, все тут добре. Природа. При тому, що мені не подобається тут погода, природа тут супер. Тут дуже багато зелені, дуже багато дерев. Я би сказала, правильно інтегрована інфраструктура в природу чи природа в інфраструктуру, не знаю. Останній плюс – це гарна освіта. Е, що тут додати? Тут гарна освіта. Якщо ви її тут отримуєте, то ви можете працювати де завгодно, можете жити де завгодно. Це дуже high-rated освіта, тому що, що сказати? Хочете <laughs> вчитись тут, вчіться. Я не хочу, я, в мене трошки інші свої шляхи. Це були плюси і мінуси життя в Німеччині. Якщо ви хоча б малюсіньку якусь річ корисну з цього відео взяли, то це вже дуже добре, я вже дуже рада. Наразі я їду у Францію на невизначений термін, можливо, на місяць, можливо, на декілька місяців, подивимось.
Після цього, я не знаю, захочу я там залишатися ще на якийсь строк чи ні, чи, можливо, я захочу поїхати в якусь іншу країну Європи, або не Європи, я не знаю, або я повернуся в Україну, я не знаю. І це дуже цікавий шлях. Просто дякую Німеччині за цей досвід, дякую їй, я тут реально прожила майже рік. Це було цікаво. Якщо ви додивилися до сюди, то взагалі я дуже в шоках, але е, будуть класні подкасти, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Все, з вас вподобайка, з вас комент і підписка на канал. З мене більше крутого контенту. З вами була Maria Svizha. Дякую за перегляд і гарного вам дня. Ну і, звичайно, продовжуємо підтримувати зе ес у і робити все можливе для того, щоб допомагати своїй країні. Допоки ми не виженемо всю цю російську нечисть нахер з наших земель. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Путін хуйло!